В цьому відео ми розглянемо кальку та росіянизм в українській мові. І перша калька буде взяти на прокат. Випозичити. Я вчора випозичив автомобіль, щоб поїхати до Києва. І наступним словом буде у більшості випадків. Здебільшого. Здебільшого я купую молоко, а не колу. Поїхали далі. Заключається. Полягає. В чому полягає твій сумнів? Четвертим словом буде у розсрочку, а це калька. Правильно, на виплат. Я придбав холодильник на виплат, а отже буду платити кожного місяця 400 гривень. Поїхали далі. Наступна калька – відмінити. А правильно буде скасувати. Вчора я скасував бронювання на літак, тому я й сидів вдома. Шостим словом буде відносини. Правильніше буде стосунки. Я мав тривалі стосунки зі своєю дівчиною, але тепер я вільний. І наступним словом буде росіянизмом. Більше всього, а правильно буде понад усе. Я впевнений, ви чули таке словосполучення. Україна понад усе. Ще можна використовувати таке словосполучення. Найбільше або більше за все. Більш вживана помилка – брати участь, приймати. Потрібно бути активним, брати участь у змаганнях, виборах, дискусіях, а приймати можна присягу, ліки, гостя. Дев'ятим словом буде на протязі року. Калька з російської мови. Правильно буде протягом. Коли протягом дня сидиш на протязі, можна і захворіти. Останнім словом буде в кінці кінців. Це також калька з російської мови. Правильніше буде зрештою. Зрештою, я не ідеальний, але давайте вдосконалюватися разом. А тепер я хотів би від вас почути в коментарі, чи знаєте ви якусь відому кальку або росіянизм? Натисніть вподобайку. Якщо це відео вам сподобалось, то чому вам не підписатися на цей канал? Та не забудьте поставити дзвоник.